В Івано-Франківську розпочався тиждень іноземної мови. До п'ятниці учні місцевих шкіл спілкуватимуться на мовах інших народів. В основному англійською, адже вона вже давно вважається міжнародною. Святкувати тиждень розпочали в навчально-виховному комплексі школи-ліцею номер 23. Тут діти виконували популярні хіти естради та читали вірші всесвітньо відомих класиків. З кожним роком, визнають вчителі, учні виявляють все більший інтерес до закордонних мов.
З великим задоволенням діти вчать іноземну мову. Щороку учні є переможцями другого і третього етапів олімпіад з англійської мови, переможцями різноманітних багатьох конкурсів, які проводяться в місті Івано-Франківську. Ми зустрічаємося з студентами, молоддю, людьми, які живуть в країнах, де розмовляють іноземною мовою. І з великим задоволенням наші діти спілкуються з тими студентами, молоддю, користуючись англійською мовою.
Для школярів вивчення іноземної – це не лише нагода отримати хороші оцінки для вступу до університету. Завдяки інтернету учні знаходять все більше цінної інформації та друзів з цілого світу.
В першу чергу досвід, розуміння іншої ментальності, тому що англічани переважно в них зовсім інакше поняття про життя і їхня мова відображається. Чим більше людина знає мов, тим більше вона взагалі розвинута різнобічно. Це дуже багато дає.
Тиждень іноземної мови завершиться переглядами всесвітньо відомих фільмів з оригінальним звучанням.